Кожні батьки мріють про те, щоб їхня дитина була талановитою, але який саме талант потрібно шукати і розвивати, точно не знає ніхто. Проте, якщо ти народився в сім'ї музикантів, особливого вибору в тебе не буде. Ти будеш займатися музикою. З раннього дитинства Юрі давали слухати різну музику, але все було марно, жодного інтересу не було. Юру цікавили тварини та техніка, і так тривало до той пори, коли у три роки він вперше не почув скрипку.
Однажды он услышал скрипичный концерт в исполнении очень известного музыканта. И это настолько, видать, его сразило, потому что он сказал: «Мамочка, как это красиво! А что это?»
Саме тоді батьки Юри зрозуміли, що їхні сподівання не були марними, і їхня дитина таки буде музикантом. Але на чому саме буде грати дитина? Вибір був доволі складним.
При выборе инструмента мы руководствовались, э, скорее всего, э, выбором педагога. Регина Аровна Керис – это один из самых лучших педагогов в Киеве, замечательный, талантливый педагог. И выбор инструмента, собственно говоря, и привел к тому, что мы оказались у нее в классе.
Не кожна дитина, що потрапила до музикальної школи, зможе грати. Навчання музиці доволі складне і потребує багатьох здібностей та великого терпіння.
Самое главное для, вот для меня в работе – это активность мышления ребенка. То есть ребенок должен уметь быстро соображать, хорошо запоминать. Потому что чем быстрее он, вот, допустим, когда он знает ноты, считывает эту нотную информацию, чем быстрее, тем быстрее э, то, э, играют его пальцы. Понимаете, если ребенок медлителен, э, он не может, допустим, быстро все делать, то есть он не может э, быстро думать, он не может играть быстро. То есть я на это обращаю внимание, потому что это музыкальная память, мы играем огромные объемы, дети играют э, репертуара, это все нужно запомнить. Потом координация должна быть очень хорошей, потому что руки совершают различные движения у скрипачей. Вот. И все это соединить вместе. То есть это сложный очень инструмент. И, конечно, не каждый <laughs> выдерживает: родитель, ребенок и педагог.
У п'ять років Юра розпочав своє складне навчання. Чи здатна дитина в цьому році свідомо поміняти час для ігор на важке і довге навчання? Навряд чи. Тільки авторитет батьків примушує дитину самовдосконалюватися. Але й самі батьки свого часу пройшли цим шляхом.
Я не встречал детей, которым бы нравилось заниматься на скрипке, потому что э, это забирает и их свободное время. Э, В этом возрасте заставить ребенка осознавать, что это необходимо, Ну, как бы не получается. И только м, что надо, м, может, да. Я помню, что, ну, отца, конечно, я слушался, потому Витя, иди занимайся на скрипочке. Я, конечно, хотелось мне этого, не хотелось. Он контролировал это все, да.
Гра на скрипці вимагає щоденного багатогодинного навчання. Чи стане це у нагоді дитині, чи буде він музикантом, ніхто не знає, особливо сам Юра.
Я еще подумаю, что хотел стать ветеринаром, потом пожарником, потом забоялся пожара и начал... И э, не знаю сам уже, кем стану.
Але ким би не став у майбутньому Юра, ми впевнені, дисципліна, наполегливість та любов і увага батьків зроблять із нього гарну людину, людину з великої літери. Коли люди почали виліплювати фігурки з тіста? Мабуть, з тих давніх часів, коли навчилися виробляти муку. В історії кожної прадавньої цивілізації існують згадки про вироби із тіста як важливої складової релігійних обрядів та народної творчості. Зараз ліпка з тіста відроджується в нашій країні з новою назвою – тістопластика. Скільки ж часу потрібно витратити для створення виробів з тіста?
Программа у нас рассчитана для самых маленьких, начинается от четырёх лет, и, соответственно, что четырехлетний ребенок, он не может заниматься этим очень долго. Соответственно, работа должна быть э, сделана за какой-то короткий период, ну, тридцать минут, сорок минут. Есть работы, которые мы делаем за тридцать-сорок минут с маленькими детками. Вот. Есть работы, ко- над которыми надо работать и три часа, и четыре часа, соответственно, либо это лепится сразу, либо это разбивается на несколько дней, то есть поэтапно.
Як ви бачите, у тістопластиці немає нічого складного. Борошно, сіль і вода є на кухні кожної господині. Процес ліпки теж не складний, а от користь для дитини буде істотна.
Тестопластика рекомендуется для занятий на сегодняшний день гиперактивным детям. Она снимает э, нервное напряжение у детей, она вырабатывает усидчивость, она развивает мелкую моторику рук, что очень важно для э, де- детей маленького, маленьких, то есть э, дош- дошкольников и младшего школьного возраста. Очень хорошо развивает пространственное воображение. М, О развитии можно говорить очень много.
Маша займається тістопластикою лише рік, але досягла вже значних успіхів.
Очень хорошо на первых этапах детки повторяют некоторые работы, то есть повторяют за руководителем. На сегодняшнем этапе Маша уже создает свои работы, то есть она проявляет свою творческую фантазию. Это, ну, это уже м, Хороший результат.
Ніхто так не відчуває дитину, як мама. І саме мама може точно сказати, захоплення дитини приносить користь чи шкоду.
Когда она начала заниматься тестопластикой, в ней стали более проявляться такие качества, как упорство, трудолюбие, усидчивость.
Сама ж Маша впевнена, те, що вона робить, несе радість людям і планує продовжувати створювати свої вироби.
Я буду заниматься пластикой еще много лет и буду учить своих будущих детей.
Знайомтесь, це Віка Занюк. Вона дуже талановита дівчинка і з самого малку мріє стати співачкою. Вікуся обожнює співати і сподівається, що в майбутньому хобі стане її професією.
И в игрушки мои пускай поиграет малыш другой. Любові сповнена земля, одна така на світі. Тут кожен день зустрічаю я серця добром сповиті.
Професійно я почала займатися саме вокалом тільки з листопада минулого року. Вокалом я займаюся чотири рази на тиждень, а крім того, ще я займаюся в будні дні, ну, так само і в вихідні, е, в, та хореографією і акторським мистецтвом.
З ранніх років батьки помітили в дівчинці іскринку таланту та усіма силами допомагають їй не згаснути.
Насправді дитину почали до співів готувати не ми. Вікуся почала готуватись до співів сама. І, напевно, навіть не те, що готуватися, це ж це якесь почуття, якесь відчуття, яке, мабуть, було в ній всередині.
Дівчинка довела своє право на участь у програмі «Folk Music», лише за місяць вивчивши та заспівавши написану для неї пісню «Писанка».
Сонця кольори, що повірили добру, старші і малі,
Взагалі в передачі Folk Music діти доволі рідко беруть участь. Вона не розрахована на дитячу аудиторію за своїм форматом. Але Оксана Пекун запропонувала, якщо ви виконаєте пісню про писанку, чому про писанку? Тому що пісень навіть в народі, навіть народних пісень дуже насправді мало. І вона каже, от якщо ви підете на цей крок і зможете його зреалізувати, я візьму вас в свою програму. Ну, звичайно, якщо ви будете відповідати ще й професійним е, показникам.
Перший у житті дівчинки запис пройшов на диво легко. Пісня була виконана якісно та професійно.
і для кожної сім'ї щастя дарував.
Писанка моя, радістю багата, величаєш ти, Великоднє свято, писанка моя, гарний візерунок на Великдень усім, щирий подарунок, писанка моя, радістю багата, величаєш ти, Великоднє свято, писанка моя, гарний візерунок на Великдень усім, щирий подарунок.
О, може, зразу треба було вміти танцювати? Так, все танцює, прикинь, відкрився. Ви зразу. Поет. Бачиш? Поет. Нічого собі! Бачиш?
Виступ дівчинки здивував усіх. Незважаючи на багаточисельну знімальну групу, Вікуся змогла зібратися і заспівати не гірше професійної співачки.
На Великдень усім.
Ми цікавимося, коли е, з'являються талановиті діти, які співають дійсно, ну, і показують свій, свою творчість вже на такому вищому, більш професійному рівні. Так? Ми намагаємося показати якісь перлинки цих дітей. І коли ми почули пісню «Писанка моя», яку написав Олег Макаревич та Олена Лайко, то, ви знаєте, ця пісня вразила нас, а ще більше вразило те, що дівчинка, ще яка зовсім не, ну, маленька, ну, будемо так казати, ну, для, все-таки для артистки дев'ять років, вона дуже професійно змогла і заспівати, і подати цю пісню навіть на сцені. Я знаю, просто вже ми так спілкувалися трошки, що Вікуся, вона не, не довго займається саме співом. І зовсім мало вона займається ще от цією підготовкою до сцени і майже вперше була на екрані, виступила в телевізійній зйомці. І те, як вона з другого дублю практично стала і заспівала, ну, виконала цю пісню на нашій телеверсії, мене здивувало, тому що вона настільки влилася в образ, вона настільки вільно себе поводила на сцені, що таке враження, що вона це робить майже щодня.
Я для писанки візьму сонця кольори, що повірили добру старші і малі, щоби сяяла, мов сонце, писанка моя, великоднім світлим днем тішилась земля.
Писанка моя, радістю багата, величаєш ти великоднє свято. Писанка моя, гарний візерунок на Великдень всім, щирий подарунок. Я для писанки візьму кольори весни, щоб Великодня красу бачили усі, щоб котики вербові та весняний цвіт нагадали, що любов наш врятує світ. Писанка моя, радістю багата, величаєш ти великоднє свято. Писанка моя, гарний візерунок на Великдень всім, щирий подарунок. Я для писанки візьму у небес блакить, щоб надію принести цю святкову мить, щоб день світлий великодній вдома всіх зібрав, і для кожної сім'ї щастя дарував. Писанка моя, радістю багата, величаєш ти великоднє свято. Писанка моя, гарний візерунок на Великдень всім, щирий подарунок. Писанка моя, величаєш ти. Писанка моя, гарний візерунок на Великдень всім, щирий подарунок.
Ось така от Вікуся Занюк, талановита та цілеспрямована дівчинка, яка не боїться мріяти. Маленькими кроками вона прямує до своєї цілі. Підтримуйте своїх діток, даруйте їм віру в себе та проміння надії на здійснення мрії. А щоб мрія вашої дитини стала ближче, звертайтеся до нас та станьте героєм програми «Моя талановита дитина».